Чоловічі штани RESERVED в розмірі S. Такий плотненький котон. ікс ель, тридцять один, дуже м'якенький приємний джинс. Ось така класна, приємна двохниточка серединка. тридцять, ікс ель, такі плотненькі, тепленькі, в розмірі двадцять дев'ять. Також така класна м'якенька серединка. тридцять чотири, така класна модель. тридцять чотири, також такий класний котон м'якенький. тридцять три, тридцять два та тридцять.